Український Моссад запрацює після того, як запрацює український шабак. Шабак – це в перекладі з івриту Ширут Бітахон Клалі, це служба внутрішньої безпеки. Для того, щоб ефективні операції, розроблені українськими розвідниками, не були зірвані, а вони не тільки були просто зірвані, дехто з українських спецпризначенців були знищені. Ну і той самий випадок з Кирєєвим, <laughs> його застрелила інша спецслужба, да? А в нас був розвідник на прізвисько Швед, групу якого практично розстріляли, да, інші українські спецслужбовці. Тобто така неузгодженість, вона якраз і вимагає того, щоб в першу чергу запрацював українська служба внутрішньої контррозвідки, яка знищить всіх кротів всередині України, тому що, на жаль, російські спецслужби роками, якщо не десятиліттями, розробляли тут і розбудовували мережу своїх агентів. Я, ну, часто згадував в ефірі інших телеканалів випадок, це десь були кінець нульових, 2009-2008 рік. Я заходжу в київський ресторан на музейному провулку, тут музейний провулок, ресторація Ле Гран Кафе, і бачу, зліва сидить колишній російський дипломат, ну, він колишній радянський дипломат, ми всі знали, що він був не просто дипломатом, а був там з погонами під піджаком. І я його впізнаю, і ми свого часу то вирушували в 90-ті, тоді, коли росіяни були більш проамериканськими, прозахідними, ніж ми. Ми тоді заздрили Росії, тому що в них свобода слова. Це в нас там тоді знищували вільні мас-медіа. Тоді я був президентом телерадіокомпанії «Київські відомості», який Кучма знищив тоді, Георгія Гонгадзе, який вів в мене на хвилях нашої радіостанції програму «Політичний пасьянс» з колишнім співробітником якраз П'ятого каналу Русланом Поліщуком. Так от, ми тоді їм заздрили, і то ми спілкувалися з російськими дипломатами, навіть знаючи, що вони є спецслужбовцями.
Представниками спецслужб, так?
І тут я, його звати Леонід, тут я заходжу, я його бачу, да, ну і за своєю там старою такою звичкою, ще армійською, да, я кажу: "О, Льоня, привіт, товарищ полковник." Ну і він так стискає мене в обіймах і каже: "Сволочь, я давно вже генерал, а здесь я вообще-то не Льоня, а Вова". Ну, тобто, потім, ну, він вже пішов на той світ вже давно, цей Льоня. <clears throat> Тому Можна про це спокійно вже сьогодні розповідати, навіть там в ефірах, але як я дізнався від інших своїх знайомих, він тоді їздив практично щомісяця, ну навіть там по два чи по двічі на місяць приїздив до Києва, формуючи тут цю мережу своїх агентів, скуповуючи тут за мільйони доларів своїх агентів впливу. Ну, там насправді,
Тобто ця мережа тоді була фінансована максимально Росією і розвивалася ще на той момент.
ну, насправді там і головним оператором був саме той самий пан Медведчук. Я нагадаю, що коли це було, в січні 2005 року, після успіху нашого проєкту там «Веселі яйця», операція «Професор», тодішній головний політтехнолог Януковича, засновник фонду ефективної політики, колишній путінмейкер Глеб Павловський, він, аналізуючи успіх помаранчевої революції, віддав належне нашому сатиричному проєкту, назвав мене тоді блокбастер-фюрером помаранчевої революції і поставив таке риторичне питання: а чому проросійські сили нічого не роблять для того, щоб захистити російський інтерес всередині України з використанням якраз сатиричних продуктів, проєктів? І тоді до цього дослухався пан Медведчук, і, як згадувала рік тому Оксана Марченко, він запросив до себе в Пущу Водицю всю команду 95-го кварталу, і тоді вони в березні 2005 року вони створили сайт з промовистою такою назвою «Серпом по яйцям». Чому я про це добре знав? Тому що в нас в колишньому ще клубі в київських відомостях клуб Голохвастова, потім в клубі «Золотий гусак» були практично зібрані всі українські гумористи і сатирики. І я знав, кого вони долучили до роботи, крім своєї групи, да, яка переїхала тоді з Москви, тому що вони здебільшого працювали тоді в КВН Маслякова в Москві. Вони в березні приїхали до Києва, створили цей сайт, і 6 місяців вони за гроші Медведчука, 95-й квартал, створював оцей контент, напрацьовував для сайту «Серпом по яйцям», який був повністю потім використований в першому сезоні вечірнього кварталу, який знімався в Жовтневому палаці, як піар-підтримка тодішнього вже нового проєкту Медведчука «Не так». Можливо, ви пам'ятаєте, тоді створили цей блок «Не так» проросійський, де першим номером був Медведчук, на другому був Кравчук, на третьому той самий Шуфрич, якого зараз зелена команда, да, згадуючи його колишні
Досягнення, скажімо так.
досягнення, да, сьогодні лишають на посаді голови комітету свободи слова, що знову ж таки є викликом там сумлінню і здоровому глузду. Так от тоді вони практично висвітлювали всі головні тези цього блоку «Не так» в проєкті 95-го кварталу, який був тоді який перший сезон був якраз напередодні парламентських виборів, де блок «Не так» виборював якраз цей порядок денний російський. І всі ці головні тези, що, знову ж таки, те, що кричав тоді навіть цей Арестович з Вітренко на вулицях, що НАТО хуже, ніж гестапо, що головна загроза для України – це НАТО, що все це в нас було за американські гроші, що на Майдані львів'яни приїздили, пам'ятаєте, оці ганебні їхні скетчі, да, що такі якісь недолугі львів'яни стоять на Майдані і там скуповують їх за 100 гривень. Да, про те, що Україна потрібна Заходу тільки як звалище для ядерних відходів. Навіть потім це була головна теза якогось там сезону цього «Слуги народу». Пам'ятаєте, хто головні антигерої цього серіалу? Це МВФ, да, якого так зухвало Зеленський посилає в пеший еротичний тур в кульмінаційній сцені цього серіалу, да, і якраз українські націоналісти, да, яких там зображували так в такому карикатурному образі.
Гіпернегарному так образі, так?
Так от саме вони захищали тоді цей проросійський порядок денний, і нагадаю, що вони в 2004 році 95-й квартал, це був насправді молодий, вони виступали під брендом «Молоді регіони». У 2009 році в президентській кампанії вони знов ж таки були як «Молоді регіони», а в 2005-2006 вони були з блоком, проросійським блоком «Не так». І дуже показова річ, в них одним з таким найпопулярніших тоді сюжетів в цих їх перших випусках була така скетчі «Наша Америкаша». Тобто була така пародія на «Наша Раша», де головним героєм був такий зухвалий цей ковбой американський Джордж Буш, який вимагав цих кольорових революцій в двох таких недолугих тут президентах. Одного сам Зеленський зображував, цього, як він називався, Гамаржопа. Його Буш там відштовхує ногою: "Ей ти, Гамаржопа!" Той стоїть на колінах, да, і просить в Буша: "Дайте мені черговий транш, тому що там ми нема вже чого розворовувати, да, розкрадати". І другий цей лисий, як його, <clears throat> Кошовий, зображував не туди Ющенко, да, який теж там плазував перед цим ковбоєм Бушем.
Кошовий.
Тобто настільки відверто була про російська антиамериканська політика, ну і не політика, а тематика цих випусків 95-го кварталу.
Ну, по суті, це називається словом пропаганда, правда?
То так, і, на жаль, мої колишні однокашники, вони й були головними фінансистами цих проросійських тут проєктів. Про смерть одного з них мені навіть пан Коломойський особисто дзвінком повідомив, да, такий Сергій Шикланов, який був куратором блоку цього «Не так» і куратором телеканалу «Інтер», тому що Саме за їхні гроші почали зніматися такі ганебні антиукраїнські серіали, як той самий серіал «Свати», про який навіть там в російській Вікіпедії написано, що головна фабула цього серіалу – це протистояння такого бидлуватого, тупуватого, воруватого українського завгара Будька і светоча русской цивілізації, русской культури, професора, академіка Ковальова. Ну що ж ви такі недолугі українці, ну що ж бидло, ми ж хохли, ми ж вам несемо світло великої російської цивілізації. Тобто і на це виділялися, ну, тільки офіційно 10 мільйонів доларів на рік на зйомки цього серіалу для першого російського телеканалу «Росія-1». А вже не кажучи про ті мільйони готівкою, який той самий пан Баканов там переховував, потім про це на YouTube є ролики його колишніх цих партнерів, які розповідають про те, як вони з ошаленілими очима бігали з цими сумками з мільйонами доларів, не знали, як їх тут куди їх, на які офшори їх заховати. Тобто це в нульових роках на них просто з неба звалилися там десятки мільйонів доларів за те, що вони відпрацьовували саме цей російський порядок денний, щоб на всіх їхніх концертах, на радянські всі свята, 9 мая, 23 февраля, 8 марта, День міліції, Новий год, на сценах 95-го кварталу танцювали там Маші Распутіни, Аллегрови, Кіркорови, там Білан, таке інше. Да? Сьогодні їх там Зеленський об'явив тут нас персонами нон-грата і проти них санкції вводив.
Ну, це істоти, які підтримували війну, так? І підтримують.
Але ж саме вони були на сцені 95-го кварталу. Тобто просто ну, дуже чітко прослідується тенденція. Тобто ті самі, хто виступають проти російської окупації, да, вони сьогодні вони ніколи не були на сцені 95-го кварталу, а там були саме ті, кого сьогодні звинувачують в підтримці цієї російської навали, російської війни. Ну, то це ж не абсолютно, да.
Тобто таких співпадінь не буває, так?